Україна, для мене ти єдина. Не стане на коліна Україна, не моя Україна моя.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу.
На гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю.
Що людство рятували від руїни синів і дочок, гідних України.
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати.
На незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець і маю право любити землю горду та величаву.
Я дух свободи набираю в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Україна, для мене ти єдина Україна, моя ти батьківщина Україна, не стане на коліна Україна, не моя Україна моя Україна. Україна, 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 не моя Україна моя.